Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо вимірювати pH, кислотно-лужний баланс. І в мене тут є вода з-під крану, як завжди традиційно. В мене є фільтрована вода. І ми її зараз, до речі, перевіримо солеметром, наскільки вона тут чиста. Порівняємо pH. Ну, може і О В П ще тут. Зараз якось прилаштуємо. І так, дивимось. Значить, це вода з-під крану, де у нас солометр. Ми дивимося, що вона тут... Вона ще, ага, сто вісімдесят чотири. Вода з-під крану, достатньо мінералізована. І вода з-під фільтру по нулях. Окей. Все. Це ми... Це питання ми порішали. Фільтрована з-під крану. Далі йде pH. Якась плівочка. Новий прибор. Новий прилад. Так. А, pH. Дивимося з-під крану. До речі, дивно, але pH високий. Проте ми знаємо з великого відео, да, там, що це ще не означає, що все прям супер добре. Так, pH десь на рівні сім і вісім тут фіксується. сім і сім, сім і шість, сім і три. Ага. Ну такий вже він високий. Треба просто трошки почекати. Добре. Не будемо довго чекати. сім і три, сім і чотири зафіксуємо. І давайте тоді pH, ми прям тут залишимо цей прилад тут. А, на рівні вісім. А, ні, сім і вісім. Окей, будемо дивитися, як зараз все змінюється. Бо наша задача показати, як змінюється pH завдяки, по-перше, CoralMine. Я його розкрию, знову ж таки, зазвичай просто опускається так в пакетику, на там, п'ять-десять хвилин, і вода вже готова. Нам треба ж трошечки швидше, щоб відео не затягувалося надовго. На що ми мали змогу щось розказати. Так, отак, отак. Є. Так, щось там пішло вже вгору. Трошечки, але пішло. А можна попросити паличку для суші дерев'яну? Забув ще один реквізит. Дуже важливий. Чому? Бо воно там все на дні, а ми зараз його трошечки тут розмішаємо. Ну так, щоб швидше. Так, і в нас десь вже скільки тут? дев'ять і сім. І потрошечки росте. дев'ять, сім і сім. Хм. H мінус п'ятсот. H мінус п'ятсот. Зараз ми розкриємо і теж висипемо сюди. Не знаю, половинку чи всю. Так, всю, давайте все одно ті половинки потім десь вилавлювати.
А, підсилимо, скажімо так, дію нашого CoralMine. Я нагадую, що це в нас солодка парочка. Оці дві штуки. дев'ять і вісім. Ось наш pH. І мінералізація. Знову ж таки, давайте. Пам'ятаєте, було по нулях. Ой, опускаємо вниз. Так, щось він не показує. А! <laughs> Я ще його не відкрив. сто вісімдесят дев'ять тут. І сімдесят чотири, сімдесят три тут. Гарний показник, як на мене. Давайте подивимося ще один показник. Те, що ми можемо закріпити прибор прямо тут на, на місці, це О В П. Ну, ми пам'ятаємо про це, та двісті, двісті двадцять і так далі. Пускаємо сюди і бачимо відразу, що в нас іде правильно, пішло в мінус. Вже мінус сорок, мінус шістдесят, мінус сімдесят і так далі. Тобто вода стала ще і для нас енергетиком, антиоксидантом. Як хочете, так і а, сприймайте. Все, на великому відео знову кажу, да, що якщо вода трошечки лужна, і лужна, наприклад, не знаю, в пляшці чи в крані, що дивно, ну, в Канаді так. А, це не означає, що вона прям супер корисна. Це означає, що да, там є лужні мінерали. Але, по-перше, не всі лужні мінерали корисні. По-друге, їх кількість, їх склад, їх суміш, які ще мінерали там є, ну і так далі. От, все повинно бути в комплексі. А, тут, до речі, ми про це говоримо в великому відео, повертайтесь туди, там більше роз'яснень з цього приводу. Діліться цим відео, коментуйте, як вам. А я пішов пити воду. Всім здоров'я! Па-па.